Друзі, я вас вітаю на каналі MaksimuzaLive. Традиційні три поради. Працюємо на картах Золоте Королівське Таро, Таро Темний особняк, Таро Світла і Тіні. Задумайте ваш варіант. Можна дивитися м- відео цілим і думаю, щоразу я це повторюю, ви ж все це знаєте. <laughs> Поїхали. Перший варіант. Карта смерть. От так і почали. <laughs> Зраночку про смерть. На порозі великих-великих перемін. Це колосальна трансформація. Ви знаєте, я дуже люблю цю карту. А, знаєте, це як вилупитися з яйця і назад вже не залізти. Тому що вже все, лушпиння відлетіло. Це така, знаєте, природня трансформація, яка добре, що відбувається. Бо тільки все закостеніле і мертве не трансформується, здавалося б, да? Гра слів про смерть. Ну, бачите, саме на королівському таро ми бачимо щось таке, типу страшне. Скелет, череп. Але на передньому плані кінь, який, ну, білий кінь, як янгол, готовий до нового руху. На прапорі біла троянда. Знаєте, бувають такі події в житті, які от проводять саме ту риску, коли ви до і після. Ну, от що вам можна порадити? Не бійтеся трансформації, не бійтеся смерті. Щоночі, коли ми засинаємо в якомусь сенсі, ну, це якась така мінімальна смерть, ми відходимо з цієї реальності і подорожуємо по якійсь іншій реальності, яку нам пропонує наш мозок. Смерті немає. Знаєте, як цікаво, багато людей вірить в реінкарнацію, а смерті бояться.
Шкода. Я думаю, от шкода, що немає, ну, таких сто відсотків підручників, хоча є свідчення людей, які переживали клінічну смерть. До речі, а чи є серед вас такі люди? Поділіться в коментарях, дуже цікаво. Я тільки з такими людьми знайома. І вони кажуть, що після тої клініч-, клінічної смерті вони переставали боятися смерті. Тому що вони стикалися з таким світлом, торкалися такої світла і відчували таку любов і щастя, що зовсім не захотіло, не хотілося повертатися на цю землю. Ця земля, вона наповнена всім. І розчаруванням, і біллю, але і щастям, і радостю. Але от реально для того, щоб бути щасливим, треба прикладати зусилля. От справді. Не бійтесь трансформації, прожив-, проживіть її і поділіться в коментарях, у кого це відгукується і в кого відбуваються якісь великі переміни. От мені навіть захотілося подивитися, в яку сторону, що там далі. Так завжди хочеться чогось хорошого витягнути. <laughs> десять пентаклів пік масті. Фінансова трансформація. На порозі фінансової трансформації ви, можливо, йдете. Але тут йдуть як фінанси, а в класичних часто, ну, десять пентаклів карта роду, зміна статусу, на порозі зміни статусу. Ой, лицар пентаклів підтверджує. Причому лицар пентаклів карта повільна. Ця трансформація відбувається природньо, повільно і з вашими зусиллями. Клас! Ох, мені подобається. Ну, хай так і буде. десять пентаклів, хай буде зверху. Або ні, ну давайте вже ж за правилами. Пішли в другий варіант. <laughs> Слухайте, щось наші карти чудять останнім часом. Смерть. <laughs> Трансформація. Той, хто хотів підманути долю, вирішив, ні-ні-ні. Мій варіант середній. Смерть. <laughs> Ну, карти ви видаєте. Ви розумієте, я ж їх перетасовую, кладу, я ніколи не дивлюся. Якось в мене так було, що я... Ну, у мене перекинулася верхня карта, я її перетасувала. Тому що, коли я записую для вас розклад, мені самі цікаво, розумієте? Ну, тобто я не готуюся тим, що я підгледіла, що там.
А в чому тут трансформація йде? Знаєте, коли отак випадають карти, а вас же багато, колективне підсвідоме, значить, іде в просторі ця прост-, е, трансформація, розумієте? І ми десь зв'язані одним колективним підсвідомим. Ну, це просто якесь чудо, це містика. Тут про що йде? Лицар Пентаклів. От, між іншим, я коли на ретриті була, і от десять чоловік, от просто зі всіма відбувалася істерика. Коли я почала нала розкладати карти, там були е- консультації групові, да? От кожна людина кожен день отримувала від мене консультацію, ну і так люди вчились, спостерігали. То там теж, у нас там була одна дівчина, яка курила, то вона курила одну за одною цигарки, бо вона каже, нерви не витримують, карти як зачаровані. Тут теж фінансова йде трансформація. Лицар жезлів. А тут освоєння нових щаблів, нових методів е, заробляння грошей. Отак я вам скажу. Якщо тут людина вже десь так прям два кроки вперед, ну хоча карти рівноцінні. Лицар жезлів – це карта експансії, освоєння. І, скажімо так, воно теж іде повільно, але тут є м, таке вдохновення. А знаєте, про що це говорить? Якщо два варіанти випало з однаковими, уявляєте, якби я просто взагалі оці дві карти витягнула. Оце б у нас був шок, да? Смерть і лицар Пентаклів. Дві карти. А це говорить про те, що йде реально якась зміна в фінансовій системі. І заходять в простір нові професії, пов'язані з фінансами, там, нові види продажу, комунікації з клієнтами. Цікаво. Ой, карти ви розсмішили. А тут смерть така, скучаю. Що щось забарилась ваша трансформація. Щось я вже даже я заскучала. Ну, що тут у нас третій варіант? Паж жезлів. Хух, аж попустило, бо третьої смерті я би не витримала. Паж жезлів – мистецтво маленьких кроків.
Перег... Ну, карта перемовин, порада багато комунікувати. Ну тут порада освоювати, бо я не знаю, я вже не пам'ятаю, я вам сказала пораду. Експансія, нові види заробітків, нові методи комунікації. Зрозуміли? Це пов'язано з грошима, з роботою. І кажуть, вже починати зараз. Лицар Пентаклів – це така серйозна енергія, вона повільна, але серйозна. А, і краще по чуть-чуть, по чуть-чуть, але щодня. Паж жезлів. Ну, давайте вже так, щоб не було третьому варіанту обідно, і вам дотягнемо ще одну карту. Тут людина як вже робить перші кроки. Це бізнес-план. Трійка пентаклів – це бізнес-план. Новий. Тут все, у всіх, по суті, однаково іде історія. Шість мечів вперед до нових берегів. Ви знаєте, про те саме іншими словами. Шість мечів – це нові методи. Це коли ми відправляємося в подорож в пошуках кращого життя, нового життя. Коли нас просто вітер перемін а, штовхає в спину. Тут немає мечів, тут замість мечів ці пташки, дзьоби металеві в них. І бачите, як переміни тягнуть. В неї немає, хто веслує, нема на веслах нікого. Вона сама з необхідною валізою, ми бачимо шторм. Ми бачимо, це не штиль, це не спокійна подорож. Це, можлива, вимушена міграція. Але це все одно освоєння теж нових методів, нових горизонтів. Неймовірний сьогодні розклад. Ну, він мене просто дуже вразив. Ну і трійка пентаклів – це також новий бізнес, новий бізнес-план, новий проект. І тут вже таке враження, що людина вже сіла і поїхала. Якщо тут на порозі, бо смерть каже трансформація. Що таке трансформація? Це коли м- у вас змінюється відношення навіть до грошей. Я е, для спонсорів вчора виклала відео, чому від вас втікають гроші, як зробити так, щоб вони за вами ганялися. Спонсорство, ну, найнижче, там в мене виходить сто п'ятдесят гривень на місяць. Давайте ділимо на тридцять днів, якщо от ви в мене, да, от я працюю для вас щодня. Це п'ять гривень на день. Тобто за роботу ви мені якби даєте п'ять гривень на день. Мені здається, це дрібничка.
Але я поставила це спонсорство, я взагалі помітила, я дуже не люблю сама шари. Я завжди стараюсь віддячити людині за інформацію, за послугу. Це завжди класно. Іде тоді енергообмін. Тоді я знаю, що, розумієте, простір, він взагалі все одно у вас десь щось забере, коли от вам хтось дає послугу. Тому коли от мені хтось допомагає, я якось я так теж стараюсь, хоча б шоколадкою. Е, бо я знаю все, я тему закрила з людиною. Так от я вам хочу сказати, знаєте чому? От сьогодні такий розклад. От ви коли на каналі якогось майстра, він же чимось живе, і з ним відбуваються якісь події, якась теж трансформація, він має якусь енергію. І по неволі, якщо ви заходите до мене на канал, я ж вам енергетично, те, що я говорю там розклади щодня, але я вам передаю частинку енергії і того, що відбувається зі мною. А саме зі мною зараз відбувається теж фінансова трансформація. Я починаю на гроші дивитися і взагалі на багато речей абсолютно під іншим кутом. Абсолютно під іншим. Я виявляю свої баги, затики, оті каміння, оті каміння, які не дозволяли рухатися, дивитися ширше на багато речей. Не тільки стосовно фінансів, тому що, ну, Пентаклі – це взагалі така матеріальна історія, заматеріалізована. Це інколи може бути і про сім'ю, і про стосунки. І от у мене зараз відбувається потужна трансформація. Вона от якось почалась на Новий рік. От з Нового року вона в мене почалася. І пішло, пішло, пішло. Таке враження, що мене посадили в поїзд, я їду, і в мене змінюється. Я розумію, де, коли, які я робила помилки. Хто знає, можливо, після курсів Таро я запущу пізніше колись якісь такі курси. Ну, є багато коучів по фінансам, але якби основуючись на власному досвіді. Як робити проекти, як розширюватись. Але то буде пізніше. Наразі маємо трансформацію. Тут на порозі трансформації, а тут трансформація вже запущена. Тут вже людина зробила перший крок. Вона має команду, ви можете довіряти людям, які поруч з вами. Це гарні помічники. Ну і все, сіли в човен і вперед, до нових берегів. Дякую вам за увагу. Ну, щоб от я пояснила, що це може бути. Це може бути якесь нове захоплення, яке може монетизуватись.
А зараз монетизувати можна все. Подивіться YouTube канали шорти. Що тільки люди чого не навчають, що робити. Але про це більш детально в моєму спонсорському відео, що зробити, щоб за вами ганялися гроші. Там є розклад на три колоди, і я розбираю якби, у кожному варіанті, які є баги, які є затики, в чому ну, блок. І там вийшов доволі філософський розклад, дуже цікавий. Дуже цікаво було його читати, і карти теж дуже цікаво розмовляли. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей, ваша Максімуза.